Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. В общем, знаходжуся я поки у дружбана свого, который служить в Збройних силах. Ну, а я йому тут все роблю на паю. Така от пшеничка теж в нього сіялася така сама, як і в мене. Ну, тільки підморозило тут у нього більше, бо тут балочка в нього. <coughs> Так що перепало. Перепало їй більше. Ну так, тем не менее, тем не менее, колосочок випустила. Опади у нас добрячі пройшли. Земля мокрюща. І ось вже опять ляпає оттуда, бачите, воно вже туман іде. Зараз і тут накриє потихеньку. Так, ну, <laughs> основна, основна тема відео буде така. Так, ну тут все понятно. Бачу багато людей, ну, людей-фермерів, ставлять на своїх полях опадоміри. Ставлять же, щоб подивитися, ну, може там дома, ну, як літні дощі, там був, там не був. Щоб точно знати, скільки опадів пройшло, на, допустим, на даному полі. Ставлять опадоміри, ну, а їх тупо крадуть. Воно то, знаєте, може хрен його знає, воно йому і не треба. Ну таке, або щоб, як вам сказати. Ого, усиляється дощик. Накапосничать просто. Ну, або ж такі люди, що нема за що купити у них опадомір. Ну, це я, звісно, жартую. Ну, в общем, microFarmer рішив цю проблему в себе на полі. Зараз переміщаємося на моє поле, і ви все побачите на власні очі. Так, перемістились ми на моє поле вже. Ну, тут, я ж кажу, озимка в мене виглядає покраще. Покраще, то що воно якось у мене на, на тому, ну, на бугрів, ну, і не так морозцем її, звісно, прибило, як у дружбанчика. Стадія колосіння в неї якраз, ну, десь ось, десь бачив, чого де воно пропало.
Десь бачив, що вже і ага, ось зацвітає. Та й ось. Ну, в общем, скоро буде масово цвісти. А це значить що? Значить, вище вона вже і не виросте. А вона у нас зараз що? Ну і так, трошки вище коліна. Яка до коліна, яка вище. Ну, в общем, в общем, десь в середньому по коліна. Так, зараз підемо, подивимося, скільки у нас опадів випало за останні три дні. Інтрига. Поки не буду показувати опадомір. Йдемо по дорогі. Ждать залишилось недовго. <coughs> Він стоїть собі, друзі, на краю дороги, ну, на краю поля, прямо біля дороги, і ніхто його не зможе вкрасти. А ось чому. Дивіться. Як вам опадомір? <laughs> Дивіться, який об'ємний. Яка шкала у нього товстюча ось. І тепер хай спробує, хто його вкрасти. Ото якщо <laughs> по оту шкалу набирається вода, <laughs> і пробачте, <laughs> то значить вже можна сіяти, ні за що не переживати. <laughs> Отак ось. Кажу, друзі, ну це вже як, якесь издевательство, блядь. Ну точно Рафаель казав, що я везунчик по житті. Десь года чотири назад чи три, оту, тут же роздовбали два котлована, такі, отакі примерно, а то й глибші, навірно. Що вони там шукали? Нічого не робило, видно, що ізоляцію цю гвоздиком поцарапали. І таке саме і тут зробили. І ніхто його не зариває. Ну, я вирішив зробити з нього опадомір. Так що, як, як думаєте, можна його вкрасти чи ні? <laughs> Ай. Біда та й годі. І тисяч, понімаєте, тисячі кілометрів оцього трубопровода, да, газопровода. А копати треба іменно в мене на трьох гектарах. Ну і не победитель я по житті, скажіть. <laughs> Ну цей раз хоч культурнячком, бач. Чорноземчик отдельно, глину отдельно. Все як положено.
Дзвонили, питали. Ну, ставили в известность, вернее. А кажу, не задовбали ви, кажу, ну ви вже б кожний год би копали і в другому місті, і в другому, і в другому, щоб взагалі ніхера не родило на цьому паю. Ну, він каже, можете написати на відшкодування. Там определений перелік, перелік документів треба збирати півгода, наверно. Ну, а тут ото син з телефоном обійшов. Якщо той раз копали, то прийшлось мені оставити під пар десь сотих тридцять, то тут всього-навсього, ну, навіть двох соток немає. Кажу, син з телефоном обійшов, то один вісімнадцять, короче, показало. Так що не буду я заморачуватися з цим. Я ж кажу, <laughs> хай лучше халявний опадомір буде. Тепер можна тут зайти і не переживати, що пшеничку потопчеш всередину. Ось можна отак подивитися з такого ракурса. Да, друзі, я кажу, це ось отут, що в мене ще трохи Бог милував. Ну, в цьому населеному пункті. Ще трохи є пшениця. А там, де я живу в райцентрі, там уже хто вже передіскував, давно вже і посіяв сонях. Хто збирається дискувати. Ну, там я корішу своєму сіяв Сережки. І пшениця там у нього між кусками. Колгоспна чи яка то остаточна К С П, короче, чи хрен не знає. Сільгосппідприємство, короче. Підійшов, а вона така жовта і колосок її не думає, виходить. Ну, я трубочку розчистив, колосок знайшов. Ну, а він там, короче, вже такий жовто-чорний вже, ну, короче, завмер. Так що ситуація з пшеницею в цьому году нерадужна. Буде вона, мабуть, на вес золота. Так що сонях я ще, друзі, й не сіяв. Кому інтересно, зараз. Та ну зараз, щоб уже все об'їхати. Ну, оце саме головне, я вам опадомір показав, так що, ну, беріть до уваги, не дякуйте. <coughs> А зараз поїдемо туди до бабушкиної хати, там, де в мене гектарчик під сонях. Сіяться там буде Сингента Аризона.
От. І шістдесят кілограм карбаміда на гектар буде. Якраз там шістдесят осталося у дружбанчика. Та ще з прошлого года. Каже, бери, каже, дарю. Ну, дякую, кажу. Ой. Отакі діла. В общем, пішов я до машини. Переміщаємося на площу під соняшник. Так, друзі, от я і на гектарчику своєму. Ну що, десь, десь щось є уже бур'янчики. Та вже й ось пробивається маленький. Це, мабуть, це, мій, мабуть, мій улюблений бур'ян. Щариця. Якраз прийшло для неї время. Ну та що, думаю, просохне, та треба заїжджати культивувати та сіяти. Воно вже як не як і завтра чи сьогодні вже двадцяте травня. Ну, в принципі, що, ну, раніше, раніше толку його не було сіяти взагалі. Хто посіяв, там він або ще не зійшов, або ж зійшов і сидить на місці. І буде він сидіти до тих пор, поки не наступлять температури, такі, як йому треба. Хоч ти його корми, хоч ти йому що хоч роби, при таких низьких температурах, яких воно зараз, він рости аж ніяк не буде. Ох. Так що сьогодні находився. Тепер опять треба аж туди йти, десь кілометр пішки. Подихав свіжим воздухом, провідав рідне село. Правда, тут і села вже такого немає, воно осталось. Хата бабушкина і на... Та там ще вулиця, там дві хати. Таких, що жилих, а так нема села вже. Ну, в общем, що, друзі, отака от екскурсія сьогодні. Буду закінчувати відео сьогоднішнє. Всім бажаю миру, міцного здоров'я, всього найкращого. Всім пока. Дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Всі, всім на все добре. За опадомір не дякуйте. <laughs> До наступних відео.